Скажи мені, е, коли ти зрозум-, зрозумів, що ви отримали наказ виходити в полон, які були думки? Чи були думки, що ти звідти колись вийдеш?
По-перше, ну, я, я про себе мало думав взагалі всю свою службу. Ось, для мене, по-перше, стало полегшенням, що більше не будуть гинути мої хлопці та дівчата.
Мгм.
Що настав спокій, нас перестали бомбардувати.
Мгм.
Ну, джерело на той момент, джерело на тому поверсі, і мінус третій поверх вже був пробитий. Тобто, ну, питання часу добити нас було доба. І на момент виходу у нас вже залишалось бензина в генераторі, тільки щоб підпалити своє майно, коли ми вийдемо.
Мгм.
Тому, ну, вже не було чим стояти просто там. Ну, стрілкотньою воювати з авіацією – це абсурд.
Ну, таке собі, да.
Ось. Ну, тому, по-перше, я іспитав полегшення, що хлопці більше не будуть гинути. Для мене це було саме важливе на той час. Але з іншого боку, я розумів, що щоб нам там не обіцяли при цьому по-чесному виході, я розумів, що, ну, все буде зовсім не так, що буде набагато гірше, але я навіть не уявляв, на, <laughs> ну, в мене просто фантазії не вистачило тоді уявити, що буде в полоні.
А що було?
Ось. Коли, ну, нас привезли в Єленовку. До речі, дагестанці, які нас супроводжували в автобусі, ну, спочатку там в балаклавах були, там зараз будемо вас на бутилки сажати, там затворами щелкали. Коли ми з ними майже добу провели, нас в Оленівку ми приїхали рано вранці, і аж до темряви ми знаходилися за територією колонії, біля автобусів.
Мгм.
Вони у нас позабирали гроші, ну, начальник штабу наш підійшов к ним добрий, каже, що хлопці, ну гроші забрали, купіть нам хоча б пару пачок сигарок. Вони нам купили кілька паків води в автобус принесли, купили кілька палок вареної ковбаси, хліб ще теплий.
Ого.
сімнадцятого березня, от в день авіаудара, я останній раз їв хліб. І я взяв цей хліб, я його нюхав, сльози текуть, я, я так кайфував. І, коротше, коли ми заїжджали на Оленівку, у нас в автобусі майже у кожного було по півтора блока цигарок. Це на все це.
Слухай, а чого це, а чого це вони були такі добрі?
Що це?
Ну, може, сток- стокгольмський синдром, тому що е, один із них, Фугас у нього був позивний. Е, Ми розговорилися вже, е, коли стояли біля Єленовки. Ну, вони нам роз, е, дозволяли виходити з автобуса, ну, біля автобуса стояти, курити, там спілкуватись. Е, По-перше, ми йому по- пояснили, чому ми воюємо, ну, зі своєї сторони, що кажемо, ну, дивись, до тебе от в Махачкалу приїдуть українці і почнуть вас убивати, що ти будеш делать?
Мгм.
Он, конечно, я буду за- защищать свою ро- ну, сім'ю, там, туди-сюди. Я кажу, ось ми те ж саме роб- роб- робимо, ви прийшли на нашу землю. І ось наприкінці майже по, перед заїздом в Еленовку він сказав, как плохо, что мы враги, я бы хотел с вами в одном строю стоять.
Мгм.
И меня эти слова, ну, это, ну, от него это было дуже сильно чути.
Нічого собі. Нічого собі. Окей, а коли ви приїхали до Єленовки, що там вже було?
Ну, в Еленовке я пробув три дні, е, нас забили в бараки просто, там барак на двісті, нас шістсот чоловік там було. Тобто спали в навалку один на одним. Е, Хлопцям <laughs> моїм з десантно-штурмової роти по- по- повезло, е, вони попа- потрапили в наряд е, на кухню, на роздачу їжі, там, на хліборізку.
Мгм.
І вночі принесли цибулину, е, в тряпочку за- завернуту, така ш- куча е, шкіри вареної з куриці і пів буханки хліба. І ми на всіх це поділили, ми так кайфували, це для нас просто пир був. І ми так дякували хлопцям, каже, кажемо їм, давайте пробивайте туди, ну, почаще туди. Ну, я не знав, що мене через день там вже не буде. Через день приїхали, построїли нас на плацу, вийшла людина в балаклаві, зачитала списки. Чоловік тоді зачитали. Сказали, вам десять хвилин зібратись, попрощатись зі своїми товаришами і уїжджаємо. Ось. Ну, хлопці наші там, може, на обмін, на обмін. Я кажу, ну, обмін, ми ще не, не пройшли фільтрацію, а ви про обмін якийсь кажете. Нас там толком ні пальці ще не пооткатували, там Д Н К не брали. І нас пригнали, до, там стояло чотири КАМАЗи, нас пригнали до цих КАМАЗів. Ну, тобто три дні нас взагалі не чіпали, такого, ну, взагалі нічого не було.
Мгм.
І тут різко команда: "Всем на колени! Руки за голову!" Мы все вот это попадали на колени. Почали підходити там, ну, Когось ударять, не, не подобалось їм, як сидів, там, в голову з ноги, там, когось ще щось. Познімали з нас з усіх годинників, у кого були. Е, ну, по- по- позабирали, коротше, все, ну, що могли. Е, потім замотали скотчем очі, в хому, хомутами руки і почали нас пакувати в ці КАМАЗи. Це перший такий киш... жах просто був, коли шістдесят людей в цьому кузові е, сидять і просто, ну, якщо один шевелиться, то вокруг нього чоловік п'ять починають від болю просто корчитись, тому що, ну, лю, любий рух просто создавав неймовірну біль е, оточуючим, тому що, ну, всі так сиділи плотно просто, що і це було, ну, незручно, ну, це був жах, звісно.
Мгм.
На півдороги е, охоронець, який з нами сидів в кузові, помітив, що хтось підняв скотч з очей, е, закричав колоні стой, колона зупинилася, почав кричати, зараз тебе виведемо, обнулім, там, ну, тому, хто дивився. Каже, ще, ще рядом з тобою твоїх друзей розстріляю, там щелкнув затвором, що-то орав. Вот, і каже, мне пофиг, скільки я вас довезу, мне, ой, мне пофиг, в каком я вас довезу состоянии, мне главное количество, говорит.
Мгм.
Вот. Десь, ну, врано вранці вже світало, ми під'їхали кудись. Мой КамАЗ, получается, вигружали останнім.
Мгм.
О, я, я чув, як лають собаки, як, ну, як б'ють людей, дуже чітко слышалися ці удари, крики, стони, там, ну, таке творився хаос. І мене останнього викидують, ну, підводять он до борта КамАЗа, в мене зав'язані скотчем глаза, руки з хомутами спереду. І він мене пінком в спину товкає, і я лечу з цього борта. Ну, я розумію, що КамАЗ високий, е, маю намір згрупуватися, але в мене не, не вийшло, я упав об борт КамАЗа, розбив собі голову.
Мгм.
І тут же відчув, що мене схватили, кинули, і отак от і я ось переміщаюсь, падаю, і мене зі всіх сторон б'ють. Ну, таке відчуття було, що е, носками з піском або чимось таким ось. Е, чувствую бах, все, розумію, зуба нема, чувствую, як у мене по обличчю кров тече.
Е, Через такі строї мене прогнали, ну, у нас всі, в принципі, ось один раз прогнали, потім поставили в якийсь бокс, ну, я відчував, що зі мною поруч декілька людей стоять і постійно на ухо: «Кто Зеленский, кто Путин?
Капець.
Кричи слава России, Ахмат сила там, ну, вот это вот. Ты, ты азовец, нет, я морпех, ты врешь, давай, там, ну, короче, вот это. Так, давай в этот раз двоих стреляем сразу или троих, как в прошлые, там, вот это вот, знову чи, слышу, кого-то тащат, починають щелкати затвори, ну, я, я розумію, що, ну, ми в їх, як, підпорядкуванні, ну, коротше, вони, вони можуть з нами просто зробити все, що захочуть.
Мгм.
Ось. Потім через деякий час мене знову через стрій проганяють, в мене з ніг злітають лови, вже комусь сподобалось. <laughs> Ось, і далі я босиком. Ось. Потім опять загнали, десь ми стояли, хтось підійде, ударить, хто над ухом кричить, ну, це психологічний тиск постійний. Ось, в мене стало погано, в мене прихватило серце, ну, воно в мене слабке було на той час, у мене до цього були пару приступів. І я, я просто впав, в мене нітрогліцерин з собою в кармані був.
Мгм.
Ну, підбіжав цей вертухай, кричить мені, що таке, вставай, я кажу, я не, не могу, говорю, мне плохо. Говорю, у мене лекарство в кармане, дайте, пожалуйста, ну, я выпил лекарство. Он зняв мені скотч з рук, ой, не скотч, а цей хомут.
Мгм.
Я достал ліки, закинув в рот, кажу, можна води? Он, а що тебе еще? Ну, короче, схватил меня, кудись потащил. Ну, я так понял, що мене без черзі, без черги потащили далі. Підтащив до якогось, ну, уже скотча на очах не було, я постійно головою вниз, він мене, він мене постійно за шию тримає вниз, щоб я дивився.
Мгм.
Підтащив до якогось віконця, засунув туди голову, мені волоси зрізали, там ногті, ну, я так зрозумів, що на Д Н К, відкатали пальці, потім підтащили, кудись дотащили, кажуть, снимай себя все, я разделся догола, заталкивает меня в комнату, там душ і краник дуже високо, А ну, ми, коротше, під час цієї прийомки два ребра зламали.
Мгм.
І я тягнуся, щоб відкрити цей душ, і, ну, я розумію, що я не можу дотягнутися, я просто дихати не можу. І он такой: "Що, помився?" Я говорю: "Так точно помився". Все. То есть, ну, на мене навіть ні, ні краплі води не, крап, не капнуло. Ось, е, дали мені цей зековський одяг їхній, російський, переодягли.
Так а де це, е, куди це вас е, привезли?
Ну, потім, потім ми вже по мізках, ну, в яких нам їжу давали, поняли, що ми в СІЗО номер два міста Таганрог.
Ага.
Ось.
Зрозуміло.
І, і вже вони вдвох затаскивали мене в камеру, я вже на ногах не стояв. Закин, ну, затащили в камеру, кинули на пол, там вже були хлопці в камері. І такі, щоб це говно стояло на ногах через десять минут. Ну, хлопці підійшли, підняли мене, допомогли мені умитися, я дивлюсь, ока нема, нос звернутий, короче, блін. <clears throat> Таке. Ну, короче, нормально набуцали мене.
Капець. А знаєш, ось е, правильно пише Юля, яка з Мелітополя. Маю надію, що це почує ваш друг е, з Криму, ось той самий, да? Ось щоб він це чув, що, що, що вони роблять. А ти мені скажи, Макс,
Це чула моя рідна сестра, яка мешкає в Севастополі, і казала мені: "Ну ви все равно в Севастополь не лезьте, Севастополь пусть Россия останется". Це моя рідна сестра. Ну, я з нею не спілкуюсь взагалі.
капець. Слухай, така скажи мені, ти потрапляєш туди після поранень, да? Тобто ти поранений, і в них...
Так, в мене нога не рухалась, вони це бачили.
Капець. І в них до тебе таке ставлення, тобто вони тоб- тебе везуть е, навіть не в лікарню, а просто до зони, да? Ну, блін, ну таке.
В вкритку, вкриту тюрму.
Капець. І...
Е, камера була розрахована десь спочатку, може, на чотири людини. Е, по ітогу нам доварювали нари, коли мене вже з цієї локації перевозили, вона вже була на чотирнадцять місць.
Ого.
Тобто в мене нари, я ось так от лежав, і ось так наді мною був свод. Ну, такий цар, цар, царська ще тюрма старинна. І оце, отак наді мною прям свод був так от.
Ага.
Тобто, ну, піднятися з кровати, якщо, ну, отак от сість, я не міг, я міг тільки боком скатитись <laughs> з другого ярусу, ну, і спуститись.
Капець. Тобто, а, в тебе там не було ніякого навіть лікування, да? Нічого.
Одного разу я попросив, щоб до мене лікар прийшла, ну, хотів валідолу хоча б попросити якогось.
Вона зайшла така, подивилася, жить будет, все нормально. І ушла.
Капець.
От, в Таганрозі про медичну допомогу ніякої розмови взагалі не було.
Це яке Мгм. Капець. Скажи мені, е, будь, будь ласочка, що ви там їли, що ви, що ви, що ви там пили? Тобто, як у вас там було?
Ну, в, в, в Таганрозі... Вибач, перебив тебе, не, не, не дослухав до кінця.
Ні-ні. А що ви там їли, що ви там пили та яке у вас там було життя, Максе?
А, кормили там откровенную тухлятину, то есть, э, ну, вот давали жили такі від м'яса в їжу. Ну, вони протухші були, от вони були з протухшим запахом, а кашу вони, мабуть, в термосах спеціально або ставили на сонце сивороткою заливали, щоб вона прокисла. І давали нам оцю прокисшу кашу. Тобто, ну, на, наприклад, на перше на обід, е, ну, в мисці там буквально дві-три ложки води, не, не солене, нічого, і там шматочок капусти плаває якийсь. Ну, на друге, те, там теж по, по дну тарілки розмазана якась отака кисла каша, і оці тухли жили м'ясні. Одного разу нам дали е, смажених карасів на вечерю. По одному такому здоровому карасю кожному роздали.
Ого. Ого.
Я думав, може, у них свято якесь або щось.
<laughs>
Ну, карасі були дуже смачні.
<laughs> Капець.
От. Потім починалося, ну, після сніданку ранкова перевірка, нас виганяли на коридор.
Карасі, блін.
Е, один надзиратель там такий був, він любив так от проходити мимо кожного, ну, як, як про, ну, шмон, як робить. І оце руки вниз опустилися до району почек, і он тищ. І оце от ребра поломати ніжні.
Капець.
От это от його, оцей удар, блін, це просто капець. І слышь, там люди, вибачте, від страху і, і пукали, і какали в штани на цих перевірках. І вони з цього ржали просто і все. Ну, ми розуміли цих людей приємно, прекрасно.
Ти знаєш, е, такий такий яскравий контраст, да, з тим, як ми поводимося з ї-, з їхніми військовополоненими, де, не дай Боже, там кожен день одна і тама, і та сама їжа.
Так.
Та ти що? Скажи мені, а ось таке питання, я його питаю у всіх наших, хто там був. Бодай раз до вас хтось приїздив там з міжнародних якихось там чи ні?
Ні разу.
Ну, в Таганрозі, в Таганрозі про це взагалі речі не було. У нас виходили вікна з камери на внутрішній двор тюрми, і на, на другому поверсі там, ну, була у них катівня. Я в ній кілька разів теж побував. І з ти-, з цієї катівні от зранку до вечора, зранку до вечора постійно дикі воплі. От ти просто сидиш в камері, в тебе жах, в тебе волоси, ну, нас на лисо побрили, то, то що, е, ну, відчували, що у нас це, це дибки становиться, і це такий жах був, і коли щелкають двері камери, і всі сидять просто, ну, тут тупо жах такий, що зараз тебе заберуть і потащать.
Капець.
Ось, і, і це ось, і я коли туди потрапляв, в ту катівню, це, це, тут, тут, там, там, там просто от жахом пахло все, ось, в ній пахло потом, кров'ю, ось, такий адреналіном, от такий от запах там стояв постійно. Це жахливе місце було.
Слухай, а, е, Максе, а чому ти туди потрапляв? За ж-, за що? Ну, ну ось.
Ем, ну, на, на Азовсталі я був в командуванні морської піхоти.
М.
Я у Волини і у начальника штабу нашого був правою рукою. Ну, я завжди, ну, я був взагалі е, на момент повномасштабки я був інструктор батальйону морської піхоти
Мгм.
тридцять шостої бригади. І, ну, в мене батальйон був відбірний, через мене всі кадри в батальйоні проходили. Ну, комбат мені довіряв, ну, на всі сто. Е, ну, ну, він знав, що я і підготовлю людей гарно, і, ну, завжди все буде. І, ну, вони звід, звідси, звідки про, про це дізналися, бо я казав їм, я інструктор батальйону, я писарь, там мне рапорта в строевую отнести, там, ну, такое, на дурачка е, съезжал, але, ну, вони мої татуювання дивилися і, ну, казали, щось тобі кажуть, що ти какой-то мутний писарь, говорит, весь в черепах, там, туди-сюди, ну, морська піхота в мене. Що-то ти какой-то мутний.
Мутний пісарь. Знов у нас, е, легенька пауза зі зв'язочком у Макса. Зараз чекаємо, зараз все буде.
Знову зник трішки зв'язок.
Макс, Макс, да, е, знову зв'язок, ти зник на словах, коли вони тобі, тобі знову кажуть, що ти мутний пісарь.
Да.
І що там далі? Знов зв'язок.
Ой, да, оп, та що таке?
Ні, ні, все добре, да. Все добре. Е, тобто вони тобі кажуть, ти мутний пісар і...
Ну, е, я був інструктором батальйону морської піхоти. І, ну, я хлопців не осуждаю, хто мене здав. І, ну, там,
Ну, слухай, може, може це теж е, при катуваннях було. Ну, тобто, це ж така ж.
ну так, я, я ж кажу, я, я нікого навіть не, не, не засуджую за це. Ну, там е, все, що хочеш, можна було сказати. Там, що, що ти е, там і на Кеннеді покушення зробив, і все, що завгодно. Ось. Ну, коротше, вони про це дізналися. Мене таскали в цю катівню, але там ніяких питань взагалі не задавалося. Там просто були знущання, там струмом били, підвішували за ноги мене. Поруч висів хлопець за руки прив'язаний, я висів за ноги прив'язаний поруч. Вони його херячили дубинками, а мені, мені казали: "Смотри, ти зараз будеш вместо него висеть".
Капець.
Ну, висів там, поки свідомість не втрачав, там таке. І сухе утоплення мені робили, через тряпку воду в рот лили. Там. Ну, там вони ні, взагалі нічого не, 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 не випитували. Просто избиение, оце знущання. А потім, коли ти вже йдеш до слідчого следственного комитета, вот, заходит чечен огромный, такой, там, пару ударов по корпусу и такой: "Ты понял, что с тобой будет, если ты сейчас не скажешь все?" Я кажу: "Да понял, гражданин начальник, все". Ну, <laughs> я, я розказую. Але питання були загальні. Кількість бригади, озброєння. Ну, то есть, ну, звичайні питання, які задають при потраплянні в полон. Потім вже приїхали якісь спеці, вже почали мене спрашивать, хто такий Віктор Сікоза, мій комбат колишній, і яку я при ньому роль грав, там, ну, коротше, ну, я, я зрозумів, що інформація у них є, але, ну, я так намагався вилять, ну, коротше, ну, вони, вони від, від мене там мало що дізнавалися, але, ну, вони, ну, я їм теж казав, хлопці, кажу, я, ну, я русский по происхождению, говорю, у меня вся родня в Астраханской области живет. Говорю, я целенаправленно пошел защищать Украину в две тысячи четырнадцатом году, потому что, ну, я видел это вторгнение, аннексию. И я это след, след, следователю говорил, вот этим, там, кто они, ФСБшники были, не знаю. Я это им говорил, говорю, вы бы на моем месте поступили бы точно так же. Какие ко мне могут быть претензии как к военному? Вот. Но в Таганрозі на мене ще не, справу не фабрикували, її потім почали фабрикувати, коли я вже був в Курську, в СІЗО номер один. Це е, в Таганрозі я пробув три тижні. Вночі мене прийшли зі мною, за мною, сказали: "Одягайся там вперед, на вихід".
От.
Слухай, а ось тобі пи- а ось тобі пише наша перемо-, переможниця.
Я
Е, Максим, як ви це все витримали? Що допомогло вам не з'їхати з глузду? А?
Тільки думки про сім'ю. Мені хотілося тисячу раз померти там на цих питках. Мені хотілося знову опинитися на Азовсталі під, під авіаударами, тільки аби не терпіти цього всього. Але я розумів, що в мене дружина і діти мене чекають, і я повинен повернутися, ну, любою ціною, я повинен через це все пройти. І я навчився в Таганрозі, до речі, я навчився контролювати біль.
Мгм.
Тобто вони, вони, ну, там на ногах в мене рани були, мене там викрутку засовували. Там. А, але я просто, я питався все це відключити. І я, я тупо вот таку тупу, тупу біль відчував, не гостру, а таку тупу. І я просто відключався від, від всього цього і сидів от постійно, мене там катують, а я молюся, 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 молюся постійно, Отче наш читаю, терплю цю біль. І оце, ну, оце мене рятувало, просто допомагало, і я завжди думав: ой, любі мої рідненькі, дочекайтесь мене вдома, я кажу, повинен до вас повернутись. Це, ну, це мене рятувало.